Всім доброго дня! Сьогодні ми на дачі. По дорозі на дачу ми зайшли на невеликий базарчик і прикупила я собі ось такі нарциси. Це ранньоквіткові нарцизи, на стеблі якого, дивіться, дві голівки, дві квіточки. Дуже вони такі гарно насиченого жовто-лимонного кольору. І мені сподобалось те, що вони раніше за інших зацвітають разом із першоцвітами. Зацвітають ці нарцизи. Я придбала собі три кущика за смішні кошти. Вони по 20 гривень, ці нарцизи. Вийшло в чотири кущики. І також ось такі маленькі кущики придбала лаванди по 30 гривень. Це мій Blue Star, блакитна зірка, яку я посадила, ялівець, який я посадила прошлий раз, що мені подарував чоловік на 8 березня. Весна на дачі, як завжди, дуже багато роботи, але так як я ще не вилікувалась, то буду якось працювати однією рукою. Яснотка, дуже гарно вона себе почуває після зими. Ну, що я робила на дачі? Я позбирала листячко, як могла, так його згребла, повиносив листя чоловік на компостну кучу. Також ми винесли вже на прогрівання картоплю. В цьому році будемо саджати набагато менше, тому що у нас дуже багато залишилось. Ми використали всього неповний один мішечок. Тому будемо менше саджати.
Ось чистець, гейхерки пообривала сухе листячко. От по краю в прошлому році я посадила братки, а це зробила такий знову струмочок сухий, висадила в ємність там молодило і по бокам прикрасила нарцисиками, які я сьогодні придбала. Ось такий сухий струмочок, і там є молодила. А це, як бачите, дуже мені жалко, що трапилось таке. Восени я купила 3 троянди, але так як захворіла, то не змогла їх прикрити на зиму. І ось деякі з них почорніли. Це Алегрія. Я взяла, обрізала почорнівші стебла, і ось маю такий результат. Маю надію, що, може, все-таки вони відійдуть. А це гортензія, яку також я в прошлому році купила, але так як боялась за неї ще заздалегідь, що вона така ніжна, то я просто накрила її декількома відрами. І, як бачимо, вона витримала, має вже гарненькі брунічки. Буду сподіватись побачити, можливо, її квітування в цьому році. Уже на бруньках і смородина. Біля неї стою, і такий аромат вам не передати, який аромат. Ось так трошечки підбадьорила, що називається, клумбочку, поприбирала листячко, перебрала кору до воза, виклала знову цю доріжку із кори, положила свої камінці божі корівки, і тепер уже все веселіше виглядає, як на мене. Всі, хто зі мною давно, знають, що в мене дуже простенький сад, немає нічого покупного, окрім, звісно, квітів. І ті я купую не за всі кошти світу, що називається, а дешево. Так що думаю, що зараз це все не на часі. Ось свій такий місточок, що йде до млину, і зону біля млину трошки так причепурила, позрізала сухе листячко із гейхер.
Ось, бачу, що вони непогано виглядають. Непогано виглядають мої гейхерки. Я дуже задоволена. Сподіваюся, що вони далі будуть бадьоріші. І як же в садочку без першоцвітів? Такий ніжний дзвіночок радує. Все радує своєю красою. Весна, співають пташки, прилітають птахи, які відлітають на зиму. Все відчуває тепло. Ось і мій земляний черв'як, зроблений із старого шлангу від пилососа. Перезимував досить добре. А це шапочна жимолость. Бачите, всі гілочки голі, але там є новенькі брунічки. Одна тільки гілочка так ще до кінця і не скинула листячко. Але сам шапочна жимолость, яку я придбала також в прошлому році, гарно перезимувала. Шиловидний флокс в оточенні тюльпанчиків. А це зона примул. В прошлому році я пересадила їх всі в одне місце. І тут поряд арабіс, така гірка, тин зробила. І тепер примули всі в одному місці. Це зона із іншої сторони воза. Також все причепурила, як могла, як могла. Поки я поралась в квітничку, чоловік скопав мені грядочку, щоб я мала змогу посіяти горох. Це джокер ранньостиглий, цукровий сорт. За 50-60 днів формує повноцінний врожай. І другий сорт – це самі з вусами. Також я висадила. Також це сорт середньостиглий. До збирання урожаю 60-65 днів. Таку ділянку, поки я там була в квітничку, працювала, Перекопав чоловік, вирівняв бордюрчик з правої сторони із шифера, а це посередині все перекопав, будемо щось сіяти. Також він зрихлив часничок і цибульку, яку я посадила була на зиму. І вже коли він рихлив цибульку, часничок, бо я одною рукою це не можу робити, почав накрапати дощик. І дощик накрапав, все більше починав іти, тому я вже нічого не могла робити, щоб ще, не дай Боже, і не простудитись. Отак поприкривала ще відрами трохи ось це троянду, також гортензію так трохи прикрила, залишила це все. Що могла, те трохи підбадьорила, трохи прочистила, трішки прибрала, що називається садочок, щоб можна було хоч глянути на нього і не пошкодити те, що якби я не прибрала листя, а воно вже виросло, як би я потім могла його прибирати. Ну, попрацювала як змогла, що називається, і на те дякую Богу. Здається, що зробила мало роботи, але отак протовклась 2 дні. Отака я робітниця. А це поки показалась одна єдина проліска, а там разом з нею ще мускарик. Погано видно, але він є. Вони вдвох радують мене. Дощ йшов, тому я не могла почистити водойму, хоч вона міленька, але потребує чистки. Залишила так до іншого приїзду, коли приїду. Зате розпочала знову доріжку. Із альтанки під час дощу весь час скапує в тій зоні вода, і пройти там неможливо. Тому ось так під низ я положила старі кульки, зверху насипала пісечку і буду вимощувати камінчики. Отак навколо альтанки буде така доріжка із камінців, щоб вода не робила там грязь, а просто мала змогу і стікала по цим камінчикам. Так, думаю, буде краще.
Я, як ви знаєте, восени розпочала була і робила ось цю доріжку ще. Я її так ще й не закінчила. Ось вона у мене із таких спилів дерева. Не закінчила, тому що у мене закінчились досить гарний матеріал. Залишились тільки такі поганенькі кружечки, які так ось там у мене і лежать в кінці доріжки. І мені потрібно ще, дасть Бог сили, і підлікую руку, закінчити цю доріжку. Ось, бачите, я так їх не винесла, так положила їх з краєчку, так вони в мене лежать. От така робота з мене зараз. Але я не нарікаю, дякую Богу за те, що маю, за те, що можу. На городі також такий в мене невеличкий квітничок, і дивіться, показали свої голівки крокуси. Я тільки дуже шкодую, що якщо приїду на слідуючий раз, мені здається, що вони вже переквітнуть. Бачите, такі гарнесенькі. У мене тут цілий рядочок із біленьких крокусів. На дощ виліз і земляний черв'як. Дивіться, як гарненько дощик вмив крокуси. Вони стоять такі неймовірно ніжні, білі, тендітні. Прям я залюбувалась ними. Дуже шкодую, що не побачу їх цвітіння, тому що, мені здається, вони переквітнуть. А це райграс бульбоносний. І ось дивіться, на бутонах уже арабіс. От-от заквітне. Буде сонечко, буде тепленько, і він заквітне. Біля водойми я почистила листячко у медуниці. Вона восени була така гарна. І ми їдемо додому. Попрацювали, як змогли. Всім дякую, хто прогулявся разом зі мною по моєму садочку на дачі. Всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть себе.